Ну, Зустріч була дуже знакова, яка відбувається в дуже напруженій я не побоюсь цього слова критичні дні для України. Зустріч проводилася в відкритому режимі. І я хочу наголосити, що жодних е обмежень, тем, таємностей ми наполягали, щоб не було. Було декілька принципових і ключових питань. Перше з них це забезпечення. Збройних сил України. Бо нічого важливішого зараз, ніж збереження України, а зможе це зробити лише Збройні Сили не існує. Хотів би дати перелік питань, які були підняті мною, і отримані відповіді від українського. Був не лише прем'єр-міністр, а й низка міністрів, включно з міністром фінансів, міністром Мінстратпрома, Мінтопа і багато багато інших. Позиція перша щодо забезпечення Збройних сил. Скільки, будь ласка, коштів залишилося в резервному фонді, який створювався для закриття терміново кричущих проблем безпеки держави? Я маю погану новину: в резервному фонді, який розписаний на весь рік, залишилося. Менше 15% коштів, які будуть з'їдені за 2-3 дні. Питання: наскільки з цих коштів резервного фонду були спрямовані на Збройні Сили України? Абсолютно меншість. Кошти використовувалися на виборчі напрямки. Бо питання так званого кешбеку, підкупу виборців це питання виборчого. Питання так званої. Тисячі гривень, які виплачуються, це, це питання передвиборчих, це спроба купити голоси. Питання збільшення фінансування єдиного пропагандистського марафону, на якому ні я, ні представники моєї політичної сили, другої за чисельністю фракції в парламенті, не були жодного разу. На ці гроші вони мають. Питання збільшення фінансування каральних органів офісу протидії опозиції. На це в них грошей є. А от на Збройні сили з резервного фонду не було використано майже нічого. Друга позиція. А скільки коштів Україна ще потребує для безперебійного фінансування Збройних сил? Виявляється, фінансування було розраховано на 7-8 місяців. Бо до цього часу. Влада взяла на себе зобов'язання закінчити війну. А що, якщо Путін не захоче закінчувати війну? А що якщо Трамп не захоче або не зможе закінчити війну? Єдиним гарантом суверенітету територіальної цілісності нашої держави є Збройні Сили. І до кінця року нам не вистачає вже уявити 500 мільярдів гривень. І про це сьогодні вперше було заявлено не депутатами Європейської солідарності та інших фракцій, а було заявлено прем'єр-міністром і міністром фінансів. І єдиний зрозумілий вихід буде скоротити всі передвиборчі видатки і кожну копійчину спрямувати на потреби Збройних сил. 70 мільярдів, які вони припасли для. Закупівлі російсько-болгарських реакторів Збройним силам. Прибуток НАКУ нафтогаз в розмірі 20 мільярдів Збройним силам. Ми свою позицію висловили. Чекаємо відповіді уряду, бо сказали, що їх треба порахувати. Третя позиція. Ми наполягаємо при діалозі з нашими партнерами. На трьох речах. Перше це зброя для України, друге це гроші для України, і третє це санкції проти Росії. Санкції, які в першу чергу спрямовані на енергетику Росії, зупинку купівлі російського газу і російської нафти. Скажіть, будь ласка, як ми можемо вимагати Зупинку купівлі російської нафти і російського газу, коли через територію України через російську трубу йде 300 тисяч барелів російської нафти кожну добу, і 20 мільйонів доларів щодоби заходить на рахунки країни-агресора, за рахунок якої вони купують зброю і сплачують послуги по вбивству українців. Нарешті, вперше, ми отримали принципову позицію. Хочу наголосити, що ми це питання піднімаємо два роки. Що виявляється, український уряд готовий підтримати нашу ініціативу? Що виявляється, українське міністерство готове підтримати нашу ініціативу? І сьогодні м'яч знаходиться на полі Єврокомісії. І якщо Єврокомісія дає зелене світло, це рішення буде прийнято. Постанову по зупинку транзиту російської нафти вони не прийняли. І поки що 20 мільйонів доларів на день Росія буде отримувати. Але ми сьогодні починаємо нашу роботу в Брюсселі. Точніше, продовжимо. І впевнені, що з боку Єврокомісії ми отримуємо підтримку і переріжемо ці 6 мільярдів доларів на рік на фінансування Збройних сил. Російської Федерації, які здійснюються через те українську територію, наступна позиція по фінансуванню Збройних сил. Що може бути більш чітко і зрозуміліше, ніж те, щоб кошти платників податків в першу чергу витрачали самі бійці? Щоб кошти податків, в тому числі податку на доходи фізичних осіб, які отримує солдат. Вони значною мірою зараховувалися на рахунки бригад. Відверто кажучи, дорогі друзі, я був шокований відповідь. Виявляється, на думку урядовців, ці гроші солдатам не потрібні. Що вже зараз, як мені сказали, на рахунках бригад всього, на рахунок всіх Збройних сил, всіх сил оборони знаходиться 22 мільярди. Я задаю уточнюючі питання. А скільки це відсоток з загального фінансування Збройних сил? Я порахував це в межах піввідсотку. Тобто залишки залишаються в межах піввідсотка. А на рахунках Міністерства оборони, Агентства закупівель, інших Міністерств оборони знаходяться сотні мільярдів гривень у вигляді заплаченої предоплати. Здається, уряду, урядовці і урядовій частині парламенту, що бригади не потребують коштів, які б вони самі могли розпоряджатися, щоб бригадам краще отримувати це фінансування через скорумповані відомства і чиновники, які вже постійно протягом всіх сіми років ловлять на хабарях. І на сьогоднішній день я прийняв рішення, що Європейська солідарність ініціює петицію. петицію на сайті уряду, і на сайті Офісу президента, і на сайті парламенту з вимогою терміново прийняти законопроект, яким різко збільшити не менше, ніж на 20% до 30% коштів, які сплачують солдат, офіцер. На рахунку бригади і не обмежувати бригади, щоб вони купували те, що їм потрібно. Реби значить реби, Радіотехнічний розвиток, мавіки, шки запчастини, все, що їм потрібно. Але вони це зможуть робити за тиждень, а не за роки. Хочу скористатися цією можливістю і попросити підписати цю петицію. Не залишайтеся байдужими в допомозі Збройним силам. Наступне питання було щодо контролю над будівництвом фортифікаційних споруд. Ми про це говоримо рік. І якби вони були побудовані, то просування росіян на Сумському напрямку, де зараз дуже небезпечна ситуація на Харківському напрямку, на Покровському напрямку, на Запорізькому напрямку. Вони були б такі самі. Як нас і наші війська і контрнаступ стримувала так звана лінія соровіків, нас черговий раз запевняють, що все добре, тільки не можемо знайти ті фортифікаційні споруди, на які списані сотні мільярдів гривень. І ми вимушені були поставити десятки і десятки ескаваторів дорожної техніки за мій власний рахунок для того, щоб закрити хоча б найперші потреби бригади. Капуніри, укріплення. Це те, що уряд стверджує, що бригадам грошей не потрібно. Вперше, до речі, я маю визнати, що уряд і прем'єр-міністр подякував мені і моєму фонду за величезну допомогу, яку ми надаємо фортифікаційним спорудам. Я визнаю, і коли ми чуємо слово правди, я прем'єру за це. Але те, що ми маємо скоординувати і портфальтифікаційним спорудам нарешті навести лад і прозорість. Бо мене не задовільняє, коли ми кожен місяць заарештовуємо або міністра, або голову обласної адміністрації за те, що вони розкрадають на будівництві кошти. Цим ми не обмежимося, тому що платить за це український воїн своїм життям і українська земля. Бо ми маємо нарешті припинити, втрачати людей. Території і час. Наступна позиція, яка була спрямована, це нашим відносинам з нашим основним партнером Сполученими Штатами Америки і СНАТО. Зараз в Штатах знаходиться наша делегація. Ми почули про величезний успіх цієї делегації, тому що вони підписали угоду політію. А мене цікавить, угода по зброї. Бо зброя, яка була забезпечена ще попередньою адміністрацією, вона вже вичерпана і поставлена на територію України. А мене цікавить угода про фінансування. Ви пам'ятаєте, 500 мільярдів гривень нам треба знайти до кінця року додаткових. А мене цікавлять санкції. Ні по-першому, ні по-другому, ні по-третьому, на жаль, Сполучених Штатів з Вашингтона я позитивних новин не почув. Але я почув, що вперше на засіданні групи Рамштайн, яка мала відбуватися і відбулася в Брюсселі, взагалі не було американців. Точніше, не було міністра оборони Сполучених Штатів і керівництва Збройних Сил. Сполучені Штати на цьому Рамштайні були представлені послом. Без повноважень. А це означає без грошей, без зброї і без санкцій. Це те, за чим традиційно закінчувалися зустрічі Рамштайну. Мене цікавить, щоб ми добилися, щоб Україну нарешті запросили для участі в саміті НАТО, не в урочистій вечері після. А для того, щоб голос України був почутий, і щоб вплив України на рішення саміту НАТО були вирішальні. Дуже сподіваюся, що це вдасться. Тримаю кулаки за переговорну групу. Але, на жаль, маю констатувати, що маю величезні сумніви в компетентності і ефективності переговорної групи, як в Вашингтоні, так і на саміті НАТО. Неодноразово стверджував, що при всій складності американців, я знаю, що це непросте завдання. Я три роки працював із Трампом і з його адміністрацією. Я знаю, як це робити. І у нас немає величезної розкоші розкидатися і сваритися з цим партнером. І якщо є проблеми з комунікаційною групою, треба міняти переговорників. Оці самі 5-6 менеджерів, вже, напевно, 5, бо одного з менеджерів ліквідували в Мадриді. На жаль, ми знову-таки позитивних новин з Штатів не почули, позитивних новин з Брюсселю не почули. І тоді я сказав, що ми вимагаємо, щоб уряд надав нам текст угоди, яка була підписана. І які в цій угоді є безпекові компоненти, фінансові компоненти і збройні компоненти. До речі, вперше також я маю позитивну новину, що нам пообіцяли, ця угода буде продемонстрована. Правда, половина погоджувальної ради не захотіла її дивитися, бо кажуть, що половина піде до слідчих органів, якщо подивляться, а половина піде на детектор брехні. Мені не байдуже. Я буду дивитися, і я буду робити все можливе. Для того, щоб зберегти Україну, для того, щоб збільшити оборонні спроможності української держави, для того, щоб підтримати Збройні Сили. Петицію по збільшення фінансування бригад напряму, прохання, не забудьте підписати: від вас і від нас все залежить. Ситуація не безнадійна, як би вона не тиснула. Слава Україні!